Сьогодні в нашому класі проводиться майстер-клас петриківського розпису, і ми самі малюємо і навчаємо других людей малювати петриківським розписом.
Петриківський орнамент виник давно. Сам розпис, він виник як настінний розпис. Розпис, який малювали в основному наші старі майстри на стінах, на бумагах. Вони вкрашали свої будинки до свята, до Пасхи, там, до Різдва, вкрашали листівками, вкрашали смужками будинок свій, розмальовували стіни. Так як Петриківка з давніх давен була слободою, тут не було кріпосного права. Наш той період славився Петриківський ринок. І на цьому ринку всі майстри старались предоставити всі свої роботи так, щоб у них можна було купити. І кожна майстриня старалась зробити все краще від другої. І оцей, так сказати, ринковий поштовх дав такий великий скачок у розвитку петриківського орнаменту, тому що всі майстри старались все краще і краще робити. І, відповідно, найкращих майстрів, які дійшли до нас, це Тетяна Пата, це Надія Аврамівна Білокінь, це Пилипенко, це Павленко, це Глушенко, там, Панко, Соколенко. І сучасні молоді майстри продовжують ті традиції, які зародились в той період, коли Петриківка ставала як центр народного мистецтва. Наша школа піддержує ці всі традиції, ми стараємось зберігати всі традиції, ми вивчаємо Тетяну Якимівну Пату, ми учимося на її творах, на Тетяну Якимівну Пати, Білокінь Надії Аврамівни. У своїх творах діти стараються зберігати ту традицію, ті, та, ту послідовність, яка була закладена нашими корифеями петриківського орнаменту.